Зараз долучимо до нашого ефіру депутатку Херсонської міської ради Оксану Погомій. Вона зараз з нами на зв'язку. Пані Оксано, я вас вітаю.
Вітаю.
Пані Оксано, ви в своїх соціальних мережах, зокрема і в Фейсбуці, написали про те, що відчувається тиск на активістів Європейської солідарності. Так, нещодавно радник Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що ніякої підготовки до виборів не ведеться.
Слухайте, підготовка до виборів ведеться вже давно. Ще е, рік тому приносили мені в офіс партійну газетку «Слуги народу», котра розповсюджувалася в місті Херсон. Трохи пізніше була партійна газетка в Миколаєві, котру роз, від «Слуг народу», котру розкладали по поштовим скриням. На кожен регіон робиться своя газетка. Перша сторінка, звісно, сонцесяйний, а інші сторінки про те, що коїться в регіоні, хто там як працює із «Слуг народу». Тому казати, що вони не готуються до виборів, це буде неправда. Далі, скажімо так, я очолюю ем, Європейську солідарність е, Херсона. Минулий рік е, е, до мене звернулися слуги і сказали, що е, треба заміняти членів Д В К, незважаючи на те, що в Херсоні е, у нас Д В К не мають права працювати, це заборонили з двадцять другого року, як тільки ми е, зупинилися в окупації. Я сказала, а як же ж заборона? Вони сказали, ми щось придумаємо, тобто підготовка до виборів іде. І те, що е, членів Європейської солідарності поки що топів не чіпають, але чіпають тих, хто очолює е, регіональ, е, районні міські організації, до них з ними розмовляють, з депутатами розмовляють, кажуть, ну ви же хочете нормально жити, ви же хочете нормально працювати, давайте будемо якось разом, тому що е, не треба, бо ми вам можемо скоїти проблеми. В нашому, якщо чесно, в нашому місті такого поки що нема. Верніше як, в нашому місті одразу, як тільки нас звільнили, мені в очі сказали, що ми вам допомагати не будемо нічим, бо у вас є політичні амбіції. Ну, куди я дінуся? Я депутатка, і у мене, да, є політичні амбіції, я хочу, щоб у мене тут, де я народилася і все життя жила, і мої, мої дідусі і бабусі жили, і хочу, щоб тут була Україна, а не те, що зараз коїться у нас в країні загалом. Я не хочу, щоб у нас був цар, я не хочу, щоб у нас була диктатура. Ну, мабуть, не одна я так не хочу. Є, то, ну, у нас просто лінія фронту. Нам одразу заявили, що вас тут не повинна бути. Про нас ніде не пишуть, ніде нічого не кажуть, нічого, ми це переживемо, ми самі про себе скажемо. А от активістам в інших ем, областях, не захід України, а центр України, уже їх просто визивають, ну, є такий випадок, скажу так, визвали до себе чоловіка і сказали, давай так, Ми тебе дамо, що ти хочеш, що ти спортом займаєшся, ми тобі виділимо приміщення, ми тобі дамо там якісь спортивні знаряддя, займайся так, як ти займаєшся там з дітьми і з дорослими, але давай ти будеш в нашій бульбашці, а не з Європейською солідарністю. Поки що це комусь погрози, комусь намагаються вмовити. Підготовка до виборів йде повним ходом, це правда.
Пані Оксано, ще хочу, щоб ви трохи розповіли про ситуацію в самому місті Херсон. От буквально напередодні стало відомо, що там були обстріли, і, зокрема, близько десяти снарядів, пошкоджена будівля лікарні, вибито вікна і прилеглі багатоповерхові житлові будинки. Як взагалі ситуація в місті зараз?
Ну, дивіться, я е, вам скажу так. Е, якщо раніше були, були такі свід, свідчення, е, така, така була е, інформація, що на нас тренуються, що на тому березі, на лівому, ті, хто займається безпілотниками, вони тренуються на наших місцевих мешканцях влучати. За нами реально полюють з дронів. То зараз на тій стороні прийшли досвідчені дронщики, на жаль, і зараз у нас ще небезпечніше. Вчора дрони були в такому районі в Піві, в якому їх не було взагалі ніколи. Позавчора гналися за машиною, там, де теж ніколи туди не долітали дрони. Гналися за машиною, зробили на неї скид, поранений чоловік і жінка, котрі їхали в машині. Тобто у нас буквально останній тиждень стало ну прямо дуже сильно небезпечно. Я можу, от хочу просто подякувати, знаєте, як в передачі, але хочу подякувати. У нас настільки ДСНСники умнічки, як вони працюють, у нас настільки умнічки електрики, у нас настільки умнічки водоканал, ті, хто працює. У нас був такий скид, коли е, буквально декілька днів тому пропало повністю світло, і мені просто сказали: ребята, ДСНСники тут же е, тушать, і за ними тут же йдуть електрики, відновлюють, і це все під загрозою дронів, під загрозою е, життю. І е, ну от у нас така зараз ситуація, і у нас сьогодні були вже обстріли мінометами. Це означає, що на острова знову повертаються ближче і ближче до нас, тому що вже давно у нас обстрілів мінометами не було, а сьогодні були, на жаль. От така ситуація.
Пані Оксано, дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Тримайтеся, будь ласка, там. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була з нами на зв'язку.